Перші про головне коментарі. Ми продовжуємо свою роботу. Тема нашої наступної розмови досить пікантна, цікава вона, я думаю, не залишить у спокої жодного, хто нас почує. Це зброя.
Не інтригуй вже людей, адже ми, журналісти «Української правди» підрахували, що за свою каденцію міністр внутрішніх справ Арсеній Аваков роздав більше 400 одиниць зброї.
Особливо,
Це і великокаліберна, і малокаліберна зброя. Отже, про це ми поговоримо з гостем нашої студії. Це Микола Голомша, колишній перший заступник Генерального прокурора України. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Голомша, скажіть, будь ласка, це нормальна така кількість роздарувати всім таку кількість вогнепальної зброї для міністра? Чи це просто Арсеній Аваков дійсно має за що винагородити всіх наших народних депутатів, просто чиновників і всіх решта?
ну, можливо, він не все депутатам віддав, але цікаво, як це виглядає зі сторони.
Ну, чиновникам.
Ну, перше, <clears throat> нагородна або іменна зброя є такий вид нагороди. Він фактично закріплений за президентом, але за його уповноваженням має право і керівник міністерства, і уповноваженого відомства також вручати таку нагородну зброю. З самого початку це було передбачено тільки, в принципі, офіцерський склад, тому що це вручалось людям, які завжди працювали з ризиком для свого життя, чи це правоохоронні органи, чи це прикордонники. І їм вручалася ця нагородна зброя як морально-духовна і безпекова відзнака.
Вибачте, будь ласка, як може бути морально-духовна зброя? Можливо, я щось не розумію?
А тому що для кожного офіцера, знаєте, чи холодна зброя, чи шабля, чи кортик, чи пістолет, це є в першу чергу морально-духовна річ, яка
Діло честі, якби так, мати зброю від рук вищого керівництва.
це є, я б назвав це атрибутом офіцера.
А вам за що дали нагородну зброю?
А в мене, я носив табельну зброю постійно. Якщо ви пам'ятаєте, один із епізодів, це замах на моє життя, був у 2007 році, коли мене хотіли отруїти. Звісно, що коли я потрапив у 2003 році в прокуратуру і в мирний час мені доповіли, що в мене 8 чоловік ходить під Державною службою охорони, і за останні 2 місяці були 3 замахи на вбивство слідчих. Звісно, що керівникові вручалася тоді табельна зброя, ми вправно нею володіємо і володіли, і нас на це вчили. І крім іншого, всі оці гучні справи, які мали місце, за які деякі посадовці і злочинці мали би поквитатись, вони можуть мати і в майбутньому таке. Тому не тільки мені А всім офіцерам, людям з правоохоронної системи вручалося це не тільки як морально-духовний атрибут, а як безпековий, тому що держава таким чином забезпечує безпеку людині. І крім іншого, говорять деякі, хто не знає, що ця зброя повинна виключно бути як сувенір, лежати вдома. Так, вона може лежати як сувенір, але відповідно до статуту іменної зброї вона може носитись, вона може застосовуватись відповідно до законодавства України. А це тоді, коли є...
Вибачте, будь ласка, ну пан Пашинський напередодні Нового року, ми всі пам'ятаємо цей скандал, він нагородною зброєю прострелив звичайному громадянину України ногу. Це також має право так використовуватись?
Ну тут, ви знаєте, справа в тому, що там є слідство, і неетично мені говорити наперед щось. Я вважаю, що зброя повинна застосовуватись тільки у випадку реальної загрози життю.
Ви скажіть, будь ласка, це була реальна загроза життя?
І
Це із пляшкою, це із пістолетом.
вона не може застосовуватись для з'ясування побутових якихось сварок і конфліктів.
Ну, це тоді так, не дуже гарно виходить.
Тоді зрозуміло, ви вичерпнули.
У нас є людина, яка теж носить, чи точніше володіє, бо ми не знаємо, чи носить з собою, чи ні, нагородною зброєю. Це народний депутат фракції опозиційного блоку Вадим Рабінович. Цікаво, що він думає щодо цього.
Наградное оружие должно быть с чем-то связано. Когда там выдают знакомым фельдшерам или каким-то этим, это одно. Когда эти люди чем-то, например, отличились, я вам скажу, я даже знаю случаи, журналисты поехали в АТО, там серьезная ситуация, им там потом дарили оружие. Я не вижу в этом проблемы. Но когда дураки, которые считают, что мир у них под ногами, это ведь замашки барские. Ну, забери у них пистолет, они тебе плетку возьмут.
А у вас особисто нема нагородної зброї?
Вы знаете, не скажу. Знаете почему? Вот у меня как раз есть. Только очень с давних времен. С очень давних мне за помощь Службе безопасности Украины Наливайченко еще первые годы вручил орден первой степени за... Я единственный гражданский человек, имеющий орден первой степени, крест доблести СБУ за большую серьезную вещь, которую мы с ним сделали. И в этот же день на коллегии СБУ мне вручили наградное оружие. Но это было до раздачи всем пряников.
Ну, ми ще поки не зустрічали того, кому вручили зброю. Він казав, що от всім нема за що, а мені є за що. Всі кажуть, що мені є за що, да.
Ну, звісно, що, знаєте, по-перше, якщо зброя вручається без перевірки і є навіть люди, які стоять на обліку в управліннях по боротьбі з злочинністю, що вони мають зв'язок з криміналітетом. Якщо таким людям вручається, то це є неправильно.
А скажіть, будь ласка, це свідомо, чи це просто є показником українського безладу, так званого?
Друге,
Не лише там, допустимо, на вулицях, а й в правоохоронних органах. Чи це свідоме порушення закону?
я думаю, що якраз після Революції Гідності, коли от був оцей безлад, ви правильно його назвали, Воно мало місце, тому що тоді були різні ситуації. Я сам особисто був у витоків створення і штабу АТО разом із Крутовим. Я їздив в зону АТО, і звісно, що в мене і табельна зброя була. І видавалось тоді і сотникам, і добровольцям, які виїжджали, це мало місце. Але, на мій погляд, що президент має право проревізувати, оскільки він уповноважений наділяти правом керівників, він вправі проревізувати, кому виділяється зброя.
Він так само може забрати назад?
І він має право в разі порушення закону вжити
А що це має бути? Отак стріляти в людей просто, так?
відповідних заходів. Президент не має права розслідувати, звісно, і якщо слідство розбереться, що було незаконно застосовано, вони мають право учинити відповідні запобіжні заходи.
А скажіть, будь ласка, чи колись за історію України був такий випадок, коли дійсно визнали, що було неправомірне використання цієї нагородної зброї, цю зброю конфіскували?
Ну, мені здається, що якби той нагороджуваний узнав, що це таке, і розумів відповідальність, він би зрозумів, що це не є нагорода, що це є велетенська відповідальність, і подумав би 20 разів, чи йому її брати.
От мені цікаво, було таке?
Друге, до речі, щоб випередити питання, скажу вам, чи є збитки завдані державі, чи немає. Немає ніяких збитків. Чому? Тому що держава видає цю зброю, і по минуванню або потреби ця зброя повертається саме до держави, до того органу, який видавав. Тому вона з власності держави не витікає.
Угу. Власне, маємо...
Давайте послухаємо також таку думку або емоційне висловлення від Людмили Денисової, народного депутата України. Давайте послухаємо, фракція Народного фронту.
Я думаю, що вона дарується не тільки народним депутатам, а будь-яким. У нас ми всі звикли говорити, що народний депутат сьогодні сама погана людина в державі. Я не вважаю, що я сама погана людина в державі. Дякую.
Вибачте, будь ласка, я так і не зрозуміла. В неї є нагородна зброя чи нема?
Ні, але ми дізналися в те, що зброя дарується не лише народним депутатам, а народні депутати не найгірші люди в державі.
Ось тут треба заговорити про слідуюче. Ну, по-перше, до цивільної людини, яка стала керувати, скажімо, у органах внутрішніх справ, були правоохоронці. І вони чітко дотримувалися регламенту навіть тим, хто, бо прокуратура – це також орган, працівники якого мають право носити табельну зброю і застосовувати її в разі потреби відповідно до закону. Я би заговорив зараз в зв'язку з тим, що видається це цивільному суспільству. Ось тут питання настає дискримінації, тому що одним видають, другим не видають. І мені здається, що на часі поговорити про інститут зброї, тому що ця зброя видається тисячам, десяткам тисяч людей. І
Ну це ж не все міністр видає, правильно? Це її видають вже шляхом доведення того, що була якась певна загроза, чи людина собі купила, має... Як це відбувається?
різні.
Чому?
Ну, статутом Передбачено і це визначено, яким чином, в яких випадках. Це за особливі заслуги перед батьківщиною, це за якісь окремі подвиги, які вчиняються.
Це вже нагороджують у різних областях, навіть на...
Це не в різних областях, це виключно керівники, перші керівники силових відомств.
А де?
Тільки вони уповноважені, більше ніхто. Тому можуть бути і цивільні люди. І в залежності від того, яка потреба в тому, на мій погляд, що тут повинна бути доцільність у всьому. Ну, не можна просто для розваги дійсно вручати такі нагороди, і потім люди про це говорять. Але я би сказав про інститут зброї, що держава повинна помітити і відповідних бійцівських собак, які загризають людину. За кордоном це прирівнюється до зброї, і власник несе відповідальність. Я би поговорив про тих людей, які є, професія яких війни. Це люди, які навчені прийомам рукопашного бою, які мають методи летальної боротьби з людиною.
Найманці, так названі, так?
Ці люди також повинні бути облікованими, і вони повинні бути не нести загрозу.
А скажіть, будь ласка, а я хочу поточнити, а хіба от бійцівських собак, які мають, ну, власників і самих собак, їх не реєструють, щоб знати в кого?
Станом на сьогоднішній день такого закону немає і реєстру такого немає.
Реєстру нема, так?
Але він повинен бути в нормальній правовій державі.
То в нас, в принципі, люди не одягають навіть намордники собакам, не кажучи вже що.
Я би ще сказав і інше. А ви подивіться, ви вибачте, ну але ж такий факт є, що люди мають психічні вади. І ця людина також може схопити ножа, може схопити дрючка, і вона несе загрозу і для дітей, для оточуючих. Ті люди також повинні бути облікованими, держава повинна забезпечувати безпеку.
А поки що такого обліку також нема, так?
Тому саме так. Тому я би сказав, що на часі сьогодні заговорити про інститут зброї і культури поводження зі зброєю, і безпековий сектор. Тому мені здається, що все оце нашарування дає різні толкування і різні сприйняття людьми. І тим паче, що потрібно відійти від статусного надання зброї. Тобто нагородна зброя або іменна повинна отримати статус публічності уже тепер. Колись це було відомчий характер, а зараз публічності, і всі люди повинні знати. Чому? Ви згадайте закон, який передбачає, що людина, яка застосовує зброю, якщо він у формі, він не дає сигнал, щоб міліція стояти, руки і так далі. Якщо він без форми, він зобов'язаний крикнути «міліція» і тоді застосувати зброю.
Ну, там є інструкція, що перший постріл має бути в повітря взагалі, звуковий.
Питання саме так. Тому, коли буде фактор публічності, що є такий вид іменної зброї або виданої зброї, тоді людина буде розуміти, що в неї можуть стрельнути зі зброї, якщо вона вчиняє протиправні дії, які грозять небезпекою для життя і здоров'я людей. Але на часі, мені здається, і видача короткоствольної зброї людям, так як це було в Молдові, і на великий подив злочинність різко впала.
Вона не збільшилась, вона впала.
Це питання дійсно заслуговує дискусії. Ігор Мосійчук, народний депутат, фракція Радикальної партії України. Ми бачили його під час Революції Гідності, коли він сам, власне, брав участь у всіх цих діях. Я бачив його на території резиденції тодішнього президента Януковича після того, як її відкрили для громадськості. Здається, я вже не пам'ятаю, він ходив зі зброєю. Ну, давайте послухаємо, що він каже.
Нагородна зброя – це відзнака, це не подарунок. По-друге, стосовно мене, я маю нагородну зброю від Голови Служби безпеки України за участь в антитерористичній операції. Це так в наказі звучить, хоча я вважаю це національно-визвольною війною, і за внесок в боротьбу за територіальну цілісність країни. Отримав я її в 2014 році ще. Це пістолет Чизета. Ця зброя може після цього не отримується власником, а людина йде і отримує в Міністерстві внутрішніх справ дозвіл, здає гільзотеку, і зброя стає на облік. І вона може бути застосована згідно законодавства як звичайна зброя. Тобто надається право на застосування. Інше питання, що вибіркове надання тільки тим, хто нагороджується, а інші громадяни не можуть мати короткоствольну зброю, ми категорично проти.
А чому потрібно для того, щоб був мир у суспільстві, видавати людям зброю? Ви самі говорили про те, що можна взяти там ножа, палицю і так далі, і теж завдати серйозних поранень. Чому не забирати зброю? Чому не демілітаризувати суспільство?
А я задам вам питання, як бути, скажімо, я не пам'ятаю по пам'яті, вроді би 419 розбійних нападів на сім'ї зі зброєю. Тобто, якщо ви задасте собі питання, чи можна сьогодні на чорному ринку купити зброю, відповідь, очевидно, що так. Тоді питання, як захистити сім'ю і демілітаризовуватись проти озброєних злочинців, особливо в час антитерористичної операції або фактично війни, агресії проти України.
Ну, посилювати роботу поліції, адже має бути чітке патрулювання.
А ви давайте згадаємо інше, ми згадаємо Ізраїль. І, скоріш за все, що тоді ми побачимо, що там не тільки йде мова про обіг зброї, а солдати, які живуть, які є прив'язаними до оборонного безпекового сектору, вони вдома утримують зброю автоматично. І не тільки короткоствольну. І вроді би
Але то ж солдати.
безпековий сектор там досить потужний. Крім іншого, візьміть Америку.
Велетенська країна. І вроді би уживається, звісно, що
Ну, в них її ніхто не відбирав, тут інша історична. Можливо, вони б хотіли вже відібрати, та не можуть.
ну, беремо Молдову.
А чому нам роздавати, якщо ми не... От.
Був розгул злочинності, в них також, ви знаєте, проблеми із анексією території, і був розгул злочинності. Але коли видали зброю, фактор безпековий спрацював і стало менше злочинів. Я скажу вам дуже просто, от якщо стикається людина цивільна вдома із озброєним злочинцем, то їй тоді приходиться ставати на коліна і голову на плаху. Але коли злочинець знає, що обіг зброї є вільним, тоді він 20 разів подумає, чи йому залазити в то чи інше помешкання, тому що він може зустріти збройний опір. Звісно, що це не є, тут має бути спрацювати фактор ідентифікації, правильно було сказано Мосійчуком, відстріл зброї, щоб було контрольовано. Друге, має бути контроль держави за використанням цієї зброї. Тобто держава повинна дбати про власника зброї вже тоді. Тому мені здається, що нас не повинно лякати це. Пригадуєте, як колись боялися за холодну зброю, за обіг холодної зброї, але дали її в обіход, що стали спалах злочинності, ні в якій мірі.
І, ну, ніж є у кожній хаті. Холодний він, гарячий, це вже не має значення, і сокира є. А пістолет не кожен собі може виготовити.
Власне, так. Ну, це таке діло. Треба головне, що вміти. Отже, інститут нагородної зброї повинен існувати, втім, не в такому вигляді, як він існує зараз. Це думка народного депутата від фракції «Блоку Петра Порошенка» Олега Петренка. Прошу пряму мову.
Для кожного чоловіка, там, воїна, нагородна зброя – це справді справжня нагорода. От, тому, але коли цією нагородною зброєю починають нагороджувати артистів, футболістів, дружин міністрів, ну і або там навіщо там Яценюку кулемет Максим, да, там. Тобто, коли цей насправді нормальний інститут нагородної зброї, він перетворюється в карикатурний абсолютно і несприйнятний для суспільства.
Я тут з однією думкою погоджуюсь, з іншою ні.
Скажіть, будь ласка,
Артисти що, не чоловіки чи що?
а взагалі,
А інша, але навіщо дійсно Яценюку Максим?
кулемет Максима. Якщо просто наші глядачі не знають, це така величезна установка, з якої... Для чого кулемет йому взагалі? Його ж ні в штани не покладеш, і машину треба пів машини займе.
Історичний.
Очевидно, таке бездумство, знаєте, коли уже це робиться для розваги, скоріш за все, воно якраз і породжує уяву.
Ну, зброя – це ж не розвага, ви ж про це говорили.
Так, я кажу, що ну, кулемет Максим, вибачте, ну це безперечно, що це просто є насміхання над такими нагородними, над такими нагородами.
Ну, цей артефакт йому в музеї треба стояти.
Я вважаю, що дійсно цей інститут треба привести в відповідність до указу, відповідність до статуту, і буде порядок. Тоді не буде ніяких проблем. А от щодо видачі населенню короткоствольної зброї, це дійсно дискутивне питання, його треба опрацювати. Для того має працювати інститут кримінології, який сьогодні в Україні відсутній фактично. А цей інститут, він показує потребу, він показує ризики, він вказує, які запобіжники треба вживати до того, щоб не сталося якихось негативних факторів.
От у нас якраз відео на графіці показує, який кулемет Максим.
Кулемет Максима, як він виглядає?
А ми знаємо, що якщо людина стає власником зброї, то їй ще приписують так само завести сейф, в якому вона буде зберігати. А ми знаємо, що Яценюк на дачі не живе в Межигір'ї, а в себе в квартирі, то цікаво, чи в нього вміститься такий великий сейф, щоб і разом з кулеметом сховати. Я все сказав.
Не знаю.
<laughs> Ну, тут, можливо, це й не потрібно.
Ви скажіть, будь ласка, я хотіла поточнити про інститут кримінології. Що саме ви маєте на увазі? Тому що я переконана, половина наших глядачів не знають, що це.
А інститут кримінології в кожній розвинутій державній демократичній країні, в державі, є таким, який вивчає причини і умови злочинності, корупції, причини і умови інших факторів, і він надає відповідні рекомендації, які законопроекти можна вносити з того чи іншого приводу. Більш того, він ревізує законопроекти і на предмет їх шкідливості або на користі для суспільства. Тому оцей інститут архі потрібен. Навіть якщо взяти тему корупції, ми боремося з наслідком, а причини і умови ніхто не вивчає. А це саме предмет вивчення інституту кримінології.
А скажіть, будь ласка, а скільки ціна питання створення такого інституту? Я так розумію, що це вчені, правильно?
А він
І їх небагато потрібно, аби це все вивчити.
безперечно, він в певному такому замороженому вигляді і існує в Україні, але його треба реанімовувати.
Він розгалуджений по відомствах, МВС чи що?
Ні, він як окремий він є, напевно, що ще жевріє і рахується по обліках, але це мають бути висококласні спеціалісти з різних напрямків, з різних галузей, які фактично, коли аналізується ця чи інша сфера, вони надають свої пропозиції, вони аналізують і чітко рекомендують Верховній Раді, які закони приймати.
У нас дуже мало часу залишилося. Пане Голомша, скажіть, будь ласка, от з того, що ми починали. Чи дійсно міністр Аваков видав достатню кількість зброї, чи це забагато? Тому що 400 одиниць нагородних зброї нагородної на руках – це не так вже й мало.
Ну, я би і не сказав, що це дуже багато для такої країни, як Україна, якщо де-факто взяти, нас 50 мільйонів і проживає. Тому, ну, це, знаєте, останнього перерахунку не було як такого, і чомусь зараз впираються зробити перепис населення.
42 за останнім перерахунком.
А я не вважаю, що це велика кількість зброї. Просто потрібно, очевидно, упорядкувати цей вид нагороди. Більш того, зробити його публічним. Оскільки це вже пішла видача цивільним людям, це має бути публічно для того, щоб люди...
Тобто має бути інтернет-сайт, правильно я розумію?
Безперечно.
Коли де можна просто буде зайти, вбиваєш там назву зброї чи когось і дивишся, скільки людей зброї.
Ну, власне, коли людина наймає собі охоронну компанію, то вона не влаштовує тир в будинку, а вона клеїть наклейку на вікні, що будинок під охороною, туди злочинець тому не заходить.
Безперечно.
Я розумію.
І тому є, ви маєте на увазі цей інтернет-сайт, так, що має бути, і це має все прочитати.
Безперечно, так.
А це важко створити чи просто нема політичної волі?
Я думаю, що не важко. Я думаю, що до того просто не доходять руки, тому що потрібно, очевидно, компетентно володіти всіма напрямками правоохоронної діяльності. А руки не доходять в зв'язку з тими недолугими реформами, які проводяться.
Дякуємо вам. У нас в гостях сьогодні був Микола Голомша, колишній перший заступник генпрокурора України. Ну а ми на такій збройній темі маємо зробити вистріл в позитивному значенні в бік нашої служби новин і передати естафетну кулю Анні Нитченко. Аню, тобі слово. Дякую.